Вітаю вас, друзі! Сьогодні в нас прем'єра нової книги Надії Гуменюк «Твоя навіки». Я щойно прочитала цей твір. І ви знаєте, ця книга залишила яскравий слід у моїй читацькій біографії. Твір сильний, глибокий. Він про боротьбу за українське, за час, про рід, про час і про Україну понад усе. Ця історія не вигадана. В основу сюжету покладено реальні події і реальні герої. Авторкою книги є відома сучасна українська письменниця Nadiya Gumenyuk. До речі, вона є нашою землячкою, народилася на Хмельниччині, біля Полонного Шепетівського району. І авторка довела, що історія – це не лише дати, не лише події і факти. Історію творять люди. І тому роман про долі людей, які жили у непростий час, про їхні мрії, про їхні прагнення, про їхній біль, радість. Твір надихає бути не спостерігачами історії, а її творцями. І такими були головні герої книги Mykhailo Chyhryn і Лідія Кушнірук. Дуже цікава історія написання цієї книги, і бере вона початок з моменту, коли дружина видатного політичного українського діяча діаспори в Австралії, оунівця Михайла Чигрина Марічка надала до архіву Волинського краєзнавчого музею щоденники і листи свого чоловіка. Чому саме до Волинського краєзнавчого музею принесла ці документи дружина діяча? А тому, що саме з волинського села Жидичин походять головні герої. Саме там 100 років тому перетнулися дві долі Михайла Чигрина і Лідії Кушнірук. Їхня дуже складна життєва дорога, їхнє світле кохання одне до одного, до своєї рідної Волині, до рідної України не могли не надихнути таку письменницю, як Nadiya Gumenyuk, для написання цього твору. У творі описана історія краю у період Першої світової війни і міжвоєння.
Багато містить ця книга історичних фактів, подій. Наприклад, така воєнна військова операція, як Брусилівський прорив, відбулася саме на Волині, і для мене було це відкриттям. А також відбулася там, на теренах Волині, і принесла немало горя місцевому населенню насильницька польська пацифікація, але українські націоналісти не схиляли голови, вони постійно боролися і воювали за українську державність у лавах Організації українських націоналістів. А ще ця книга про репресії, про еміграцію. З історії я дізналася, що у червні 1949 року до Австралії прибув перший корабель з українськими емігрантами. І серед них був Mykhailo Chyhryn, головний герой книги. Він розповідав за кордоном про Україну, правду про неї, про Голодомор, про репресії. І це вартувало йому безпеки і навіть погрожувало життю, і за це його постать заслуговує на увагу. Мене вразила в книзі історія кохання Лідії і Михайла. Вони разом народилися в одному селі, жили, були сусідами, гралися, а потім бігали за багато кілометрів до Луцьку в українську гімназію, де навчалися. Вони разом мріяли про незалежну Україну і, ви знаєте, навіть сиділи в одній тюрмі, куди їх запроторила польська влада. Але далі доля розлучила головних героїв. Ліду відправили до одного з таборів ГУЛАГу, де вона відбувала покарання більше 20 років. А Михайлова дорога пролягла через різні країни Європи аж до Австралії, де він став видатною людиною, політичним діячем. І ви знаєте, але за це він заплатив велику ціну. І найбільшою втратою залишалася Лідія.
Їхнє кохання – це історія зустрічей, які не відбулися, історія листів, які приходили дуже пізно або взагалі ніколи не приходили. Але Ліда пообіцяла Михайлові, що вона буде писати йому листи, де б вона не була, кожного дня. І часто Михайло опинявся між життям і смертю, але в нього був оберіг – це листи від коханої жінки. Ще мене вразило в цій книзі, ви знаєте, така спрага героїв до навчання. Вони постійно говорили про щось таке розумне між собою, навіть на побаченнях. В романі показано, як гордо в той час було вступити до вищого навчального закладу за знаннями. І показана велика повага до вчителя, адже Лідія була звичайною сільською вчителькою, а Михайло був викладачем в університеті. Я вдячна ще авторці за те, що російські слова вона написала українськими літерами, а не мовою окупанта, і ця позиція гріє душу. Дуже розумна книга. Кожне речення хочеться вписати як цитату. І я це робила, і хочу декілька зачитати для вас. От ці слова, ці речення дуже актуальні сьогодні. Ось послухайте. Ніяк ця влада второпати не може, чого це українці хочуть залишатися українцями. Або ніхто не зацікавлений у тому, щоб Україна стала незалежною. Ніхто, крім самих українців. І закінчу свою розповідь про чудову книгу Надії Гуменюк «Твоя навіки» ось такими словами. Це також цитата із книги. Нам потрібні грамотні люди, бо неосвіченому народові важко захищати і відстоювати себе. Отже, горнімося до свого, пізнаваймо рідне і своє. Слава Україні і слава її героям!